Вночі 29 квітня майже по всій Україні очікуються заморозки як на поверхні ґрунту, так і в повітрі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, вночі у західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях заморозки в повітрі від 0 до мінус 5 градусів морозу. Через це оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Також у Полтавській, Одеській та Миколаївській областях заморозки від 0 до мінус 3 будуть на поверхні ґрунту. Там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується погоди в суботу, то в більшості регіонів буде хмарно з проясненнями. На заході країни пройдуть невеликі дощі. На сході та південному сході очікуються помірні дощі з грозами. Середня температура повітря вдень в Україні становитиме близько плюс 13 плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!